Змістилась через зеркало норм, але показчик завчасно не вімкнула.
Да.
За три стовбних прольоти.
Угу.
Діагональних пішоходів. Не тіряйся, не думай про цю помилку. Працюй далі, працюй гарно далі.
Добре.
Помилка і хер з ним. Добре? Не залишайся в обдумуванні, чому ти так зробила.
Да.
Це вже не має значення.
Угу.
Завтикала ти завтикала. Він по галімому широко поїде туди. Він бере радіус, йому оця біла машина навіть заважать буде. І навіть жовтий бус йому заважать буде. Нам невигідно з ним лізти. Це западлянське западло, особливо якщо ми з тієї сторони виїжджаємо, він отак от поїде.
Угу.
То капець. Цей в наглу, бач, поїхав. Не бачиш, не їдеш. І аналізуй, аналізуй.
Да. Угу.
Дивись, щоб справа не вискочили, бо можуть проскакувати.
Угу.
І... Добре, добре.
Угу.
Молодець. Продивилась гарно? І це в тебе буде об'їзд перешкоди, да?
Да. Перешкода. Да.
Хорошо. І вимикай. Все, об'їхали. А цей хір повинен зміститися.
Угу.
Тут можуть теж попросити шукати місце для паралельного паркування згідно П Д Ру. Напроти виїзду не лізь.
Виїзду не очі.
Не лізь.
Угу.
Не, не, занадто мало місця для роз'їзду зустрічного транспорту буде.
Угу.
А, далі його і немає. Замечательно. Ні, так ні. Зеркало ще?
Да.
Добре. Тут на повороті ямка неприємна, ти можеш як мінімум сповільнитися.
Угу. Окей.
А, довільно шукай місце для розвороту в зворотньому напрямку. Три прийоми будемо, да?
Угу.